Готувалася Пасха ще з ночі, не на кухні моїй, а в саду. Під кривавий з чола стікав очі під слова «Батько мій, я іду. І місилась вона не руками в гарній діжці на чистім столі, а ударами і батогами у приторії десь на землі. Сиплять пахощі ложки столові. Куркума і цукати ізюм також щедро по спині Христовій сиплять киями під сміх і глум, піднімається тісто помалу під легеньким м'яким рушником. Моя ж Пасха не раз там упала, піднімалася знов під Христом. Випікають в печі чи духовці, регулюють, як треба, тепло. Моя ж пасха пеклася на сонці, там наруги достатньо було. Господині намажуть з любов'ю, на ту паску солодку глазур, Моя ж пасха, политая кров'ю після звірських знущань і тортур. Викладають на видне десь місце. Це традиція з давніх ще літ. Моя ж пасха піднята найвище. Її видно тепер на весь світ. Хто хоч раз тої Пасхи скуштує, того хліба, що даний з небес, той ніколи вже не голодує, той не мертвий уже, а воскрес. В ній така життєдайна є сила, більш такої ніде не знайдеш, що не страшна ні смерть, ні могила. Ти вже в Бозі, ти з Богом живеш. Зміст пасхальний є досить глибокий, Хочеш паску печи, хоч купляй. Нині вибір є дуже широкий. Вибирай, друже мій, вибирай!